Слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні Бог нам дарував такий чудовий час. І я хочу подякувати Господу, як і брат нагадував про свої події в житті. Також і у кожного з нас є про що сказати. І особливо я хочу сказати також про те, що Бог добрий і до мене, до моєї сім'ї, до нашого місця, де ми проживаємо. І також приходиться зараз звершувати, знаєте, такі дороги, а зима, воно трошки, знаєте, не так, як по добрій дорозі літом. Але Божа милість над нами, слава Ісусу. І в мене просто є таке бажання після, значить, моєї промови також коротко помолимось, подякуємо Господу. Бог допоміг до цього часу, оце буквально цими днями, день, два, три. Тоже дорога 2000 кілометрів набігла, отак буквально за цих пару днів. Провідали з дружиною дві сім'ї, двох дітей наших, дочку і сина з сім'ями в Германії. І також самі теж з Германії зараз їдемо на наш такий довго, значить, багатостраждальний Ірпінь. Але ви знаєте, як думками, де про що не думаєш, але сходиться на те місце, де ти живеш, де воно дороге тобі, де думки твої і бажання. Але перш за все, слава Господу! Бог до цього дня, до цього часу зберіг, як і сім'ю всю, також і всі, ви знаєте, і останнім часом, як ми знаходимось, як я вже якось і нагадував, можливо, і вас сказав, що в розсіянні. В розсіянні настав такий час, що, знаєте, тільки молитвами, тільки слава Богу, що, я думаю, якби так, як на раніший час, як ми жили без цього зв'язку, без цих, знаєте, таких приборів, які сьогодні в кожного в кармані, і він всюди тут, і він працює, і він дає нам бачити один одного. І ви знаєте, з'єднуючись нашими думками, нашими всіми подіями, нашими такими переживаннями, ми <clears throat> разом славимо Господа, алілуя, слава Богу, тому що Господь добрий і до сьогоднішнього часу Він зберігає. Я хочу заспівати пісню, як <clears throat> я просто так, ви знаєте, є така як кажуть, історія і така традиція. У нас у церкві ми співаємо із псалтиря. Якось я вже співав у вас 56-й псалом, а це з 15-го псалма хочу заспівати. Ми співаємо тут по там 3-4 стишка. <clears throat> Але то є милість Господня, то є дяка Господу, то є сила Його і то є Його благословіння. <clears throat> 15-й псалом з перших віршиків. Храни, храни, храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю. Я сказал Господу: Ты, Господь мой, блага мои Тебе не нужны, блага мои Тебе не нужны. К святым, которые на земле, и к дивным Твоим, к ним все желание мое. И к дивным Твоим, к ним все желание мое. <coughs> Пусть умножаются скорби у тех, которые текут к Богу чужому, которые текут к Богу чужому. Я не возлию кровавых возлияний их и не помяну имен их устами моими, и не помяну имен их устами моими. Давайте прославимо Господа ще в короткій молитві. Боже святий, Боже наш, ми дякуємо Тобі за милості Твої, Боже, за любов.